Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Ну, зіграли ігру проти команди, яка буде боротися за чемпіонство в цьому сезоні. Е, дуже складно зараз коментувати, тому що гра, якісь епізоди були провальними. Не по- не сподобався початок гри, можливо, якісь е, хвилювання. Е, Далося взнаки, такі необов'язкові помилки. Аврора впевнено їх реалізовувала.
Е, Не було Романюка сьогодні, і ви трішки по-іншому також четвірки, в принципі, побудували.
Ну, да, Дмитро травмувався в ігрі з Сухою Балкою, Е, тому прийшлося робити ротації в четвірках. Е, В принципі, так як гра складалася гра, це не було якби ключовим. Були набагато е, важливіші, системніші речі, які ми, в яких ми допускали помилки, і такий суперник, звичайно, це буде реалізовувати.
Але після один два, коли Гладун сквитав рахунок, якось здавалося, що є шанс зачепитися за матч.
Ну, хотілося, щоб е, не, ну, там, гол, звичайно, додає якихось емоційних е, всплеску е, в гру. Е, Хотілося, щоб цих е, ситуацій навіть не тільки з голом, а з якимись ударами, небезпечними моментами було більше. Проте, ну, помилки, помилки і ще раз помилки е, заставляють е, якби, втрачати контроль, не навіть не контроль над грою, а ці емоції, які більше угнітають, і потім стає складніше грати, грати, грати. Таке враження безсилля складалося.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.